Зачекай, не перемотуй. Одного разу вихователька зателефонувала до мами і попросила негайно приїхати у садок. Коли мама приїхала, зайшла в групу, <clears throat> вихователька показала їй малюнок, яку намалювала її донечка. На малюнку була дитина, тато і бабуся. Мами не було. І вихователька говорить: розумієте, вас немає на малюнку. Це, напевно, означає, що вас майже немає в житті дитини. Мама задумалась і нічого не сказала. І коли поверталася додому з садочка, мама спитала свою донечку: чому ти на малюнку не намалювала мене? Дитина на хвильку задумалась і сказала: мамусь, ти така гарна і така чудова, що я не змогла тебе намалювати. Я дуже хотіла тебе намалювати, але я просто не змогла, бо ти дуже гарна. Інколи в своєму житті також потрібно знаходити відповіді на питання чи виклики, які постають у нас. Дуже важливо вирішувати, питатися, тому що може бути з іншої сторони бачення, яке буде руйнувати не тільки нас, а інших, хто є біля нас. Дорогий Господи, просимо Тебе, благослови нас, благослови нас своєю любов'ю, щоб ми вміли дарувати й іншим. Амінь. Поширте це відео та підпишіться на канал. З Богом!